Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Дуже добра новина, друзі. Збройні сили України звільнили Урожайне на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Телеграм. Урожайне звільнили. Наші оборонці закріплюються на рубежах. Наступальні дії тривають, написала Ганна. Ось ви бачите на екрані. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую за увагу.